0,6.
4. 4,5.
Давай, давай, давай. Давай, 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 давай. Чітко, бач, бере.
Давай, давай, ще круг. Все?
Там одна, там дві випало.
Там треба.
Так, всім підписникам та гостям нашого каналу привіт! Ну що, друзі, сьогодні працюємо в полі. Я, тато і брат. Як завжди, наша весела команда. Так, сімейна, можна сказати. Коротше, сіємо сьогодні кукурудзу, як ви зрозуміли, з початку відео. Трошки на початку було складно, тому що у брата тут такий город, трава була. <clears throat> І трохи підбивало пирій. То, коротше, тут трошки складновато було. Далі переїхали на нормальну вже площу. Там вже город вироблений, то вже пішло набагато краще. Сіємо з добривом, як ви зрозуміли, я показував на початку. Значить, де ми взяли таку сівалочку? Є у нас хороші знайомі люди і поділилися з нами, можна так сказати. Попросили, дали, виручили. Колись ми щось їм даємо, виручаємо. Ну, треба так ділитися, як то кажуть. Бачите, тут вже площа гарна, то йде взагалі без питань. Тато з тієї сторони. Я тут, бо треба маркера піднімати, бо кожного разу пригати, випригувати з кабіни, то напряжно. А тут я з цієї сторони раз підняв, зашплінтував його. Брат розвернувся, опустив другого маркера і попер. Так що оце сьогодні так працюємо. Треба сьогодні пару гектарів посіяти. Значить, сівалочка чотирьохрядкова, міжряддя в нас на 70. Ну, стандартне міжряддя для кукурузи, щоб потім можна було комбайном великим змолотити, а не ламати руками, бо це дуже довго часу займає. Так що якось так. Працюємо далі і, звичайно ж, вам показуємо. Отак оце, друзі, працюємо. Маркера одного підняв, брат розвернувся, другого кинув. Красота! Кажу, коли земелька гарно підготовлена, взагалі сіє без питань і без проблем.
Ну що, татко, всім привіт!
Всім привіт.
Розказуй, що робимо, де взяв такого чудо апарата?
Хороших друзів.
Отак от, бачите. Так що треба з усіма ділитися і коли колись хтось щось дасть, да?
Попросили людей.
Виручили.
Завжди
Поможемо.
поможемо.
Що сіємо? Кукурузку?
Кукурудзу.
Яке міжряддя, що до чого, розкажи трошки.
Стандартний на 70.
Щоб потім можна було комбайном нормально змолотити, да? Щоб не руками ламати, бо руками це можна города 10-15 максимум соток, да, виламати. А таку полянку, то, звісно,
Стандартне.
Таку полянку, звісно, що треба комбайнами прибирати. Так що робота у нас кипить, друзі.
Потихеньку.
Так, друзі, перше поле посіяли, приїхали на друге. Тут теж гарна площа, підготовлена брат своїм культиватором.
Холод собачий. Холод собачий.
Холодно, коротше, тато каже. І пішла жара. Бачите, ідеальна площа, ідеально сіє. Вітер.
Так, що, друзі, залишилось зовсім трошки. Рішили перевірити, що тут в банках, то вже в тих трошки саме менше, то є ще. То порозсипало, щоб порівну було. Зараз підчищаємо сівалочку. І, в принципі, все. Сьогодні нормальну площу посіяли, на днях будемо продовжувати роботу. Коротше, вибираємо то, що залишилось. Так, стоп, стоп, стоп. Там є такий лючок, що можна вибрати. Висипаємо в мішок. Все, друзі, робота зроблена, так що всім дякуємо за перегляд. Пишіть, коментуйте, як вам така техніка. А на днях будемо собі сіяти, теж, думаю, щось покажемо. Так що всім пока.